Починаючи з другої доби після пологів, у жінки може прийти молоко. Інколи це стається на другу, на третю, а також може бути на четверту і п'яту добу. Це все є межі норми. Прихід молока супроводжується також приходом міжкліткової рідини лімфи, що спричиняє важкість, інколи болючість, гарячість в молочних залозах. І для того, щоб собі допомогти, власне, і потрібно працювати з лімфою. Ось тут, де синє, в нас є молоко, а навколо знаходиться міжкліткова рідина лімфа. Власне, і вона спричиняє всі ті неприємні відчуття, які бувають у жінок. І, власне, з нею потрібно працювати. Пам'ятаємо, що не молоко саме по собі робить такі неприємні, специфічні відчуття з грудьми, які можуть бути навіть дуже з незвички феєричними. Тому нічого витискати не потрібно з грудей. Тиснути на молочну залозу категорично не можна. Це бажано пам'ятати всім і завжди, тому що там немає м'язів, а тільки м'яка сполучна тканина, судини і рідини. Тому з цим всім треба обходитись доволі делікатно. Що робити? Інколи прихід молока стається дуже несподівано, наприклад, жінка лягає спати, вона має якісь певні відчуття, але вони ще адекватні, і проспить 3-4 години, прокидається, а груди болять. Дивимося в першу чергу на дитину. Якщо дитина спить, ми маємо час і ми можемо попрацювати трошки довше з молочною залозою. Отже, з чого починаємо? Спочатку йде розгладжування молочної залози від соска до периферії, так якби промінчики сонечка малюємо. Скільки можна це робити і 5 хвилин, скільки є часу. Легкі погладжувальні рухи. Потім можна знайти отут під пахою таку ямочку і натиснути на неї, і трошечки так круговим рухом, ніби подіяти десь, порахувавши 8-10 кіл. Потім притиснули легеньку молочну залозу і робимо зарядку. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. 8 разів. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. 8 разів і по колу. Спочатку за годинниковою стрілкою теж 8-10 обертів, потім в зворотньому напрямку. Після того звертаємо увагу на ареолу. Якщо вона м'яка, все гаразд, нічого не робимо. Якщо тут твердо, дитині буде дуже важко взяти нормально сосок, вона або взагалі не зможе присмоктатися, або візьме за сам кінчик, чим спричинить мамі неприємність. Тому важливо пом'якшити оцей навколо сосковий кружок. Є така техніка Пом'якшення ареоли тиском. Ставимо пальчики під кутом 45 градусів до соска і так ніби хочемо, щоб вони там зустрілися. Повільно, але тиснемо і втримуємо хвилинку. Боляче не повинно бути. Зазвичай, якщо ареола не травмована, вам не буде боляче, а навпаки приємні відчуття. І тримаємо хвилину, потім міняємо напрямок. Якщо так важко, може це бути отакий рух, може бути ось такий рух. Ну, але ось так найбільш ефективно по досвіду. Потім трошечки попідтискали легенько, ареола м'яка, можна прикладати дитину. Коли дитина прикладена, ви можете робити, і дуже добре працюють вібраційні рухи. Отака легенька вібрація, тобто обіймаємо молочну залозу і вібруємо. Це ви так само можете попросити зробити когось, хто є поруч, в той момент, коли дитина їсть. Якщо дитина ще не прокинулася і не їсть, ви можете просто вже після попередніх всіх дій робити отаку вібрацію. От можна просто отак ніби на руку взяти грудь і ніби так її попідкидати легесенько, тільки все має бути легенько-легенько. Руки такі рухи обіймаючі, тобто не потрібно напружувати, отак пальчики робити. Ні, ми обіймаємо грудь і легенько-легенько потрушуємо, можемо переміщати, не відриваючи руку, і отак переміщаємо, переміщаємо, йдемо до тих ділянок, які в нас найбільш болючі, найбільш тверді, проблемні. Це зазвичай буде підпахова ділянка, може бути низ і верх молочної залози. Зазвичай внутрішня ділянка залишається в найбільш комфортному стані. Після того, як дитина поїсть, або якщо вона не їла, ви зробили ці всі маніпуляції, варто прикласти сухий холод. Що це? Беремо щось з морозилки або максимально холодне, що є біля нас, загортаємо в рушник, в тканину, так, щоб коли ви прикладаєте до тіла, ви відчували ледь-ледь прохолоду. Зазвичай, якщо ми беремо щось з морозилки, класно махровий рушник, два шари якраз дає потрібний ефект. Якщо ви не відчуваєте зовсім прохолоди, значить менше тканини, якщо вам захолодно, значить додаєте тканину. Якщо в морозилці є хороший вибір продуктів, найкраще брати щось сипуче: горошок, мілка фасолька або мілкі овочі заморожені. Якщо немає, підійде будь-що, м'ясо, масло, елементи холодильні. Ну, тобто будь-що, те, що ви візьмете з морозилки. Краще з морозилки, ніж з холодильника, тому що це довше тримає холод. І таким чином ми працюємо. Буває, з одної груді дитина поїсть, другої ні. Тоді ми другою груді робимо ці всі дії, полегшуємо свій стан і Насолоджуємося годуванням далі. Якщо ж дитина прокинулася разом з вами і ви бачите, що її потрібно швидше прикласти до грудей, тоді скорочуємо весь алгоритм. В першу чергу дивимося, що з ареолою. Якщо вона тверда, ми її пом'якшуємо. І одразу можна прикладати дитину, і тоді в процесі годування робимо вібраційний масаж. Якщо ареола м'яка, ви можете трошечки зробити оцю от гімнастику для груді, буквально хвилину часу, і знов прикладаєте дитину і робите вібрацію. Після годування холод. Зазвичай в перші доби треба робити ці дії доволі часто, приблизно що 3 години, тому що міжкліткова рідина знову і знову приходить. На що варто звернути особливу увагу? Як я вже казала раніше, ні в якому разі не можна завдавати якихось неприємних больових відчуттів молочній залозі. Тобто отаких дій не можна робити ні самі, ні дозволяти будь-кому. Друге, слідкувати, щоб молочна залоза не була перетиснута. Тобто буває ві сні, якщо жінка ляже на живіт або сильно завалиться на бік, тобто підтиснеться грудь, і це спричиняє її травмування. Також білизна дуже часто ві сні може, ми повертаємося, білизна якось з'їде і теж може перетиснути молочну залозу. Тому спати варто в ній тільки якщо вона вам дійсно, коли ви лежите, дає полегшення. Якщо ви лягли, що ви в білизні, в бюстгальтері, що без, вам все одно, краще не одягати нічого на ніч, особливо, ну, взагалі під весь період годування, а особливо ці перші дні слідкувати, щоб ніде нічого не перетиснути і не завдати собі додаткових неприємностей. Якщо ж раптом таке сталося, всі попередні дії, вони допомагають полегшити стан. Будьте здорові!